Ну от, випила весь чай, поки готувала записувати. Я взагалі ще не записувала розмовних відео, але вирішила, ну, треба ж мені з кимось балакати про всяке таке в'язальне. Так що сьогодні буде розпаковка. Мені прийшла ось така от здоровенна посилка з в'язального сайту Hobbii. Це не колаборація. Хоча я не проти, але... Тож, буду розказувати вам, що я такого назбиралася в'язати. <laughs> Що ж така ціла коробка приїхала. Уху! Скільки тут всякого щастя. Дивіться. Так, давайте розбирати, що я назамовляла. Це взагалі був подарунок від моєї сестри. Вона мені подарувала на день народження подарункову картку. Тож я відвела душу <laughs> і замовила кучу всього. Не перший раз я замовляю на тому сайті. Я знаходжуся в Італії, я не знаю, чи в Україні є цей сайт. Давайте по порядку. Буду доставати, що перше під руку попадеться, і розказувати, що за проєкт я таки зібралася робити. Так, по-перше, пряжа Extra Fine Merino. Я замовила, мені здається, два клубки таких помаранчевого кольору, тому що хочу зв'язати коту светр. І мені хотілося, щоб він був доволі таки яскравий, щоб не зливався ні з чим, якщо він десь піде гуляти, щоб його можна знайти. У нас котик такий пухнастий, це Віві, і ще в нас є сфінкс. І ось на сфінкса я хотіла зв'язати светр, бо він дуже любить гуляти, навіть взимку йде, труситься і хоче гуляти. Тому я в'яжу на нього светр. І я зараз розробляю доволі такий анатомічний светр для сфінксів, тому що багато светрів на котів, вони зв'язані, на мій погляд, трошки по шаблону, як типу на людей, і на котів це не дуже працює, тому що у котів ось тут такий є горб, є кістка, і це зазвичай не враховується при в'язанні светрів на котів. Може, в нас Віві нам покаже. Ну, на ній так не видно, бо вона пухнаста, а на сфінксах більше видно. Я вже не раз в'язала светри на свого сфінкса. І останній раз, я коли в'язала, я розробила повністю дизайн светра, так, щоб він повторював форму, що коли кіт розтягується, <laughs> скомкується, щоб це все враховувалось. Коротше, це вже історія про окреме відео. І я зв'язала той светрик і хотіла його перев'язати, бо він вийшов завеликий. Хотіла перев'язати, тож для цього я замовила цю пряжу.
Але мені хотілося додати трошки структури, тому я замовила також отаку тонесеньку-тонесеньку ниточку. Це бавовна. І я буду їх міксити. Тобто в мене буде йти, скоріш за все, одна ниточка шерсті, одна нитка шерсті і оцього котону. Вони дуже схожі по відтінках. І тоді котон буде... Котон, як це називається українською? Бавовна, правильно? Тож бавовна буде додавати такої міцності і структури, а меріно буде додавати теплоти. Тож, це один проект. Анатомічний светр для кота. Я, до речі, збираюся зняти відео про те, як в'язати анатомічний светр для кота, але я спочатку хочу повністю розробити дизайн, тому що перша, друга та третя версія вийшли, так собі. Ще трошечки треба доробити. Мені здається, що коли я буду в'язати це, я буду вже знімати це як майстер-клас. Тому що мені здається, що я зрозуміла, як чітко треба зробити той светрик. Тож, далі. А, в мене навіть три мотка таких. Далі я замовила по тому ж принципу шерсть Extra Fine Merino. Також Friends. Я вже замовляла цю пряжу. У мене зв'язаний, я вставлю фотографію, такою ж самою пряжею рожевого кольору. В мене зв'язаний такий костюмчик, спідниця та такий болеро, типу кардиган. Я в'язала для себе. У мене зв'язано повністю оцією пряжею. Вона дуже м'якенька, тож мені подобається. І не знаю, чи ви <laughs> зацікавлені в цій темі і чи знаєте ви про мої загибони, але я намагаюся повністю позбутися пластику в одязі і перестати в'язати з пластикових пряж, типу закрили, акрилу чи якихось ще добавок типу нейлону і так далі. Я намагаюся уникати цього, щоб не створювати навіть вдома оцього пилу, тому що, якщо знаєте, мікропластик і все це потрапляє в наше тіло, ми цим дихаємо, це відкладається, це не виводиться і, коротше, краще не контактувати. Ясна справа, перш за все, ми перебрали весь пластик з їжі, ніяких пластикових судочків, нічого. Ну, все це, звичайно, до певної міри, тому що повністю позбутися пластика майже неможливо в наші часи, але намагаюся уникати пряжі з пластиком.
Тому ви будете бачити, що в основному все, що я замовляю, це або шерсть, або бавовна і всякі такі натуральні матеріали. Є, звичайно, виключення, але намагаюся не замовляти нічого пластикового. Далі. Цю пряжу я теж буду в'язати разом з... Господи, вибачте мене, будь ласка, я не можу українське. Я українську використовую лише для відео і для спілкування з подругою. Живу, періодично спілкуюся італійською, періодично англійською, і в мене каша в голові. Тож, більшість проєктів, які я позамовляла, на які я позамовляла тут пряжу, це буде поєднання шерсті з міріно з бавовною. Тож, де вони в мене всі? От. Ось так. Це для проєкту для шарфіка. Це я буду в'язати шарф типу бафа. Тож на нього багато нитки насправді не треба. Це не так, як двохметровий шарф, який ти обмотуєш. А на цей проєкт багато нитки не треба, але мені хотілося, щоб воно трошечки так блищало. Тому я буду використовувати подвійну ниточку бавовни і одну ниточку шерсті. Тож, це інший проєкт. Далі дуже схожий момент. По суті, те ж саме. Така сама пряжа, тільки такого капучинового кольору. І в цьому випадку це теж на шарфік. Але я вирішила проекспериментувати і змішати це не з ось такою ниточкою бавовни, а з бамбука пряжа. Це пряжа 40% тенсел, я не знаю, як це українською називається, і 60% бамбу. Вона така дуже-дуже шовковиста, блискуча, і мені здається, вона буде чудово робити комбінацію з такою матовим виглядом міріно. І воно дуже-дуже м'якеньке, обидві ці пряжі дуже м'якенькі. Це з міріно, це моя найулюбленіша пряжа. Оце Friends. Але вона доволі тоненька, як на мене, тому я її хочу з чимось поєднувати. Тож я буду поєднувати в даному випадку для шарфіка. Це буде шарфік Це буде шарф, який я хочу зв'язати за трикутною формою. Як це називається? Shawl. Не знаю, як це називається <laughs> українською, знову ж таки. Я хочу спробувати розробити свій дизайн. Я вже зв'язала такий маленький тестовий шматочок. Буду в'язати тепер, нарешті прийшла мені ця пряжа. Тож, це шарф, це шарф, це светр для кота. Далі я замовила таку велику-велику пряжу. Це пряжа з бавовни, теж без ніякого пластику, Ribbon. Вона має таку, як наче футболочка а-ля текстурку. Ось, я ніколи не в'язала з цієї пряжі. Хочу спробувати. Я хочу зв'язати такі корзиночки. Я вже в'язала будиночок з чогось подібного, з такої великої пряжі, але вона була інша. Будиночок для котиків, якщо ви знаєте, в мене є відео. Але це трошки інша пряжа, тож я думаю, тут треба буде знайти підхід до неї. Я також замовила ось такі підставочки. Такий набір, який буде якби для ванни. Давайте я вже все достану, щоб не жужжать. Ось, тож з цими підставочками вони дають таку чітку форму і допомагають тримати ці корзиночки більш структуровано. Так що ось, це пряжа для проєкту для корзиночок в ванну кімнату. Далі гачок, бо в мене не було гачка такого розміру, як цей треба. Спиці. Я замовила спиці Nova Metal, бо мені останнім часом дуже заходить в'язати з металевими спицями. Раніше мені більш подобалось в'язати з дерев'яними спицями, але зараз я зрозуміла, що насправді якось більш тягне на металеві такі, більш скользящі такі спиці. Хоча, мені здається, це залежить від того, яку пряжу я використовую. От. І замовила також ось такі малюсінькі-малюсінькі спиці з змінними, типу, сюди вкручується кабель, і вони, типу, як circular needles. Господи, як щось називається <laughs> українською? Я нічого не знаю українською. А кругові спиці, мабуть, це називається, з таким проводочком. І мені хотілося дуже спробувати такі супер малесенькі спиці, тому що коли я в'яжу, наприклад, светр для кота, то спиці Інші вони дуже довгі, і мені дуже важко по кругу, бо такого діаметру мені не треба круг. І також, коли шкарпетки в'яжеш, то теж хочеться на малесеньких спицях, щоб оцей круг не розтягувався. Не знаю, не пробувала. Спробую, як воно піде. Чи буде це зручно ось на таких спицях в'язати. Це <laughs> я замовила, тому що хочу зробити різдвяні прикраси гачком і додати до них ось таких дзвоників. Плюс я дуже часто роблю для оцієї леді іграшки різні. Вона дуже любить гратися, постійно все десь губить. Оті, господі. Віві, а ти впала? <laughs> Скільки тут всього цікавого. Так, поїхали далі. Це ще не все. Я думаю, ну, поки я це все зв'яжу, це вже, мабуть, ну, зима закінчиться, вже буде не до шарфів. А в мене все не закінчувалося гроші на подарункові карти. Я думаю, що ж ще можна такого замовити? І я вирішила замовити на літнє в'язання пряжу бавовни, щоб зв'язати футболку. Я ніколи не в'язала ще футболок. В мене в голові ідея ось подібного формату. Для цього я думала, шукала пряжу. Так, я щоб не шелестіла. Це Baby Cotton Midi, органічний єгипетський котон, бавовна. Якщо прям супер зморочитися з всякими там органічними матеріалами і так далі, також важливо, чим окрашена пряжа бавовни, тому що, ну, будь-яка пряжа. Тому що одного разу я шукала тканину для шиття і побачила на сайті були фільтри, і там була галочка типу біорозлагаємий. І я помітила, що якщо опцій з бавовни, опцій тканини було десь 100 <laughs> варіацій, то коли я поставила біорозлагаєме, виявилося, що залишилось буквально 10. І я думаю, ну всі інші тканини, там теж було 100% бавовна, чого ж вони повидалялися? Виявляється, о господи, виявляється, якщо при окрашуванні бавовни використаний пігмент, який не є біорозлагаємим, то навіть якщо це пряжа 100% з бавовни, її не можна рахувати як біорозлагаємо через цей пігмент, який був використаний при окрашуванні цієї пряжі. Через це <laughs> ти думаєш, о, я ношу органічний матеріал, все повністю там з бавовни чи ще щось. А виявляється, те, чим окрашено, теж додає якби хімікату, якогось хімікату, який ти носиш на тілі, і так далі. Не знаю, наскільки це якби впливає тотально, як це впливає на наше здоров'я, але це точно впливає на природу і так далі. Тож мені хотілося пробувати уникати всіх цих речей. Тож мені було цікаво, і я знайшла пряжу на сайті Hobbii. Я знайшла пряжу, яка взагалі нічим не окрашена. Тож, як на мене, це супер-пупер еко пряжа. Я хочу спробувати з нею зв'язати футболку. Я замовила таку кількість, щоб вистачило на дві футболки. Тож, в мене цієї пряжі дофігіща тепер. По-моєму, 16 мотків. Бо я рахувала, що мені десь треба 400 грам на футболку. Ну, приблизно. Щось, може, там залишиться, не знаю. Дизайн вибору і так далі. О, ми знайшли ще пряжі. Далі. Я ніколи нічого не в'язала, навіть не торкалася такої пряжі, але я замовила в них пряжу Florence. Це з льону. Мені здалося, що на вигляд ця пряжа дуже класно підійде під я хочу англійською розмовляти. Класно підійде під такий кейс для мила. Я сама роблю мило, і тому що це такий блок твердого мила, класно в душі зробити такий мішочок, куди ти кладеш це мило і намилюєшся цим мішочком. І мені здалося, що ця пряжа класно до цього підійде, тому що вона така жорсткенька, тож вона буде давати такого скрабуючого ефекту, буде тримати форму. Але не знаю, як на практиці це насправді вийде. Замовила просто невеличкий шматочок, щоб спробувати. Цікава ідея. Ось. Далі я замовила пару моточків такої <laughs> пряжі. Це єдиний випадок, де я замовила пряжу з 5% поліестером через ці бльосточки. Але це... Угу. Цю пряжу я замовила лише для того, щоб зняти відео про те, як робити новорічні декорації. Я хочу зробити сет відео.
Нав'язати всяких різних сніжиночок і так далі. Я вибачаюся. Я вибачаюся, а що тут коїться таке? Тож, це пряжа тільки для новорічних різдвяних таких маленьких штучок. Це Rainbow 8х4. Я зрозуміла, що 8х4 це доволі тоненька пряжа, але не було більш товстої пряжі цього Rainbow. Бо буває 8х6, буває 8х8. Як на мене, це відповідно до того, зі скількох ниточок зроблена пряжа. Так, мені здається, так. Бо тут ця пряжа з 4 ниточок, тобто 8х6, мабуть, це коли 6 маленьких ниточок разом сплетені, 8х8, коли 8 сплетено. І ми майже <laughs> закінчили. Я замовила ось таких три кольори для того, щоб в'язати різні паттерни, різні, як це називається, майстер-класи для свого каналу з однакових ниточок, тому що кожен раз я намагаюся щось показати, і в мене якась не така нитка, на якій не так видно, що відбувається і так далі. О, господі, не падай. Тому замовила такий, щоб в мене була окрема пряжа для всяких таких в'язальних уроків. І мені дуже подобається комбінація цих кольорів. Тож в мене нарешті буде пряжа в одному стилі і кожен урок з цією пряжею. Я так думаю собі. Ось. Так. Здається, це все. Це все, що я замовляла. Сподіваюся, що всі ці проекти насправді відбудуться. Перш за все, я буду в'язати дуже срочно всі ці новорічні прикраси, тому що вже 16 грудня, а я ще не відзняла новорічні прикраси і не запостила їх. І далі буду приступати до шарфіків. Можливо, щось з цього я запощу зроблю це як відео про якийсь з цих проєктів. Можливо, не все. Тож, такі в мене плани <laughs> грандіозні. Подивимося, що з цього вийде. Ось цю пряжу теж поставимо сюди. Щоб все було докупи вже. О, так що такі в мене грандіозні плани на в'язання. Я не люблю, коли залишається якась пряжа і якісь проекти, які не закінчені, а я купила на них пряжу. Я ніколи не купляю пряжу, коли я не знаю, що я з нею буду в'язати. Тож Все, що купляється, має піти на щось, а не лежати в шафі. Тож, я сподіваюся, що я всі ці заплановані проекти виконую колись. От, якщо вам були цікаві такі розмовні відео, пишіть в коментарі, якщо ви теж заморачуєтесь тим, щоб уникати пластику у в'язанні, чи, можливо, якісь інші теми, що ви знаєте про пряжу, що я не розказала. Чи ви починаєте якісь схожі проєктики, можемо ділитися якимось паттернами, шаблонами по в'язанню, якимось цікавим, можливо, у вас є якісь ідеї. Так що діліться всім в коментарях. Всіх була рада бачити. Побачимось в нових відео. Па-па!